Мазепинці. Саме так згодом російська влада впродовж декількох століть називатиме українців, які боролися за незалежність нашої держави. Але чому саме мазепинці? Певно, відповідь на це запитання приховано за постаттю гетьмана Івана Мазепи. Ми неодноразово чули, що Мазепа – це зрадник, але чи дійсно це так і є? Мене звати Дмитро Свідло і давайте поговоримо про історію. Іван Мазепа народився 20 березня 1639 року в селі Мазепинці. Він народився у шляхетській родині і був четвертим сином Степана Мазепи. Дитинство майбутнього гетьмана припало на період української історії під назвою Руїна. Сам Мазепа походив зі шляхетської родини. Змалку він навчався військовій справі, здобув освіту в Києво-Могилянському колегіумі, вільно володів шістьма мовами, зокрема татарською. Був розвинутим і в культурному плані, цікавився літературою, писав вірші. Був дуже освіченим. Одного разу Іванові довелося навіть відвідати декілька країн задля покращення освіти. Сьогодні ми б назвали це exchange. Згодом після повернення в Україну 1669 року потрапив на службу до гетьмана Петра Дорошенка. У Дорошенка Мазепа був спочатку командиром гетьманської гвардії, згодом став генеральним писарем. Тоді ж Мазепа взяв участь у війні Дорошенка як союзник Османської імперії проти Польщі. Однак гетьманом він став не відразу. Спочатку за часів гетьмана Самойловича, а саме в 1674 році, Мазепу обрали в якості військового осавула, що є одною з найважливіших військово-адміністративних посад часів Запорозької Січі. Окрім цього, він часто їздив з дипломатичною місією від Самойловича до Москви, тобто також виконував обов'язки дипломата. Мазепа став гетьманом Лівобережжя, котре входило до Московії, після невдалого кримського походу Самойловича, за що російське керівництво позбавило останнього посади. Приход Мазепи до влади став символом закінчення епохи руїни, бо за його правління були відновлені економіка, козацькі інституції, почався розвиток культури. Наприклад, Києво-Могилянський колегіум у 1701 році набув статусу академії, через що згодом до нього перейшло багато нових студентів. Сам Мазепа піклувався за цим закладом, за що студенти складали про нього хвалебні вірші.
Він також намагався залучати закордонних фахівців для модернізації господарства. Була навіть упорядкована панщина. Але великий внесок Мазепи був у духовне життя Гетьманщини. Окрім розвитку освіти і культури, багато коштів залучалося на будівництво церквей. Мазепинська доба спричинила появу нового особливого стилю образотворчого мистецтва – українське бароко. В цьому стилі був, наприклад, відбудований Софійський собор, який до цього було пошкоджено через міжособиці князів, набіги половців та татаро-монголів. Як і всі інші гетьмани Лівобережжя, які мали стосунки з Москвою, Мазепа уклав статті – Коломацькі статті. Ці статті, як і попередні, обмежували гетьмана. Наприклад, йому не можна було вести свою зовнішню власну політику. Було ще декілька пунктів, на які теж можна звернути увагу. Малоросію не можна називати Гетьманщиною. Гетьман повинен сприяти українсько-московським шлюбам, тобто асиміляції, або старшина мала наглядати за гетьманом. Але незважаючи на ці пункти, Мазепа все одно мав певні закордонні зв'язки, хоч його політичний вектор було спрямовано на Москву. Таким чином він налагодив стосунки із Петром І, який особисто вважав Мазепу своїм другом, дарував йому привілеї, маєтки тощо. Петро настільки не сумнівався в вірності друга, що навіть міг покарати доносчиків. Для Петра Мазепа був прикладом освіченого проєвропейського політика, на якого московський цар рівнявся. Хоча самому очільнику Гетьманщини іноді не подобалися дії московського керівництва на українській землі. До прикладу, Петро відправляв козаків на будівництво нової столиці Санкт-Петербургу, де через важкі умови багато з них помирало. А війська Московії, які базувалися на теренах Лівобережжя, утримувалися за кошт населення. Але гетьман все одно певний час не порушував субординацію. До одного моменту. 1700 рік. Починається Північна війна між Росією та Швецією. Ключова причина початку цієї війни стало прагнення Петра І здобути вихід до Балтійського моря. Ця війна тривала цілих 21 рік і торкнулася безпосередньо Гетьманщини. Шведський король Карл XII починає похід на схід до Московії. Мазепа зрозумів, що Гетьманщина може потрапити під гарячу руку шведів. Він безпосередньо звернувся до Петра по допомогу, і Петро повинен був спрямувати зусилля на захист свого васалу, бо він сюзерен. Але цар порушив це правило і сказав Мазепі, щоб він оборонявся сам. В якомусь сенсі Петро зрадив гетьмана, тому він мав повне право вийти з протекторату Московії.
Мазепа вирішив укласти таємний союз зі Швецією, за яким остання мала забезпечити незалежність Гетьманщини. Вже в жовтні 1708 року шведи опинилися на території Гетьманщини. Для Петра І це була зовсім неприємна несподіванка, і він розцінив вчинок Мазепи як зраду. Його реакція була в якомусь сенсі істеричною, а образа залишила такий відбиток, що Мазепу позбавили всіх нагород та привілеїв. Його опудало показово спалювали по всіх містах Московії, навіть викарбували спеціальний орден Іуди, який повинен був отримати Мазепа при зустрічі. Ба більше, Мазепу прокляла Російська православна церква, придавши його анафемі. За іронією долі, гетьмана почали проклинати ті самі церкви, які були побудовані за його власний кошт. До речі, цікавий факт. Поки ви дивитеся це відео, десь в Російській православній церкві можуть відспівувати анафему Мазепі.
Предтеча антихристов, лютый волк, овчею покрытый кожею, да будет проклят! Анафема! Анафема! Анафема!
Хоча 4 роки тому Вселенський патріарх не визнав цю анафему. Таким чином, в ході інформаційної війни, яку Москва перемогла, репутація Мазепи була споплюжена, а одне лише прізвище стало символом зради, а в подальшому прізвиськом всіх, хто сприяв відокремленню України від Росії. Вже згодом російська армія на чолі з Меншиковим з'явилася в Україні і зруйнувала столицю Гетьманщини Батурин. Але Мазепи там вже не було. На сьогоднішній день є свідчення, що російська армія влаштувала в Батурині дійсно жахливі речі. Московити вбивали всіх мешканців поспіль, руйнували домівки, палили, декого навіть розіп'яли. Це була помста Мазепі. 27 червня 1709 року, після поразки шведської армії в ході Полтавської битви, Мазепа разом з Карлом XII втікли від російської кінноти та знайшли прихисток в місті Бандери, що зараз розташоване на території сучасної Молдови. Там, у вересні того ж року, Мазепа і помер, і згодом був похований спочатку в Румунії, а потім вже перепохований козаками. Іван Мазепа залишив помітний слід у історії України. Він відомий як видатний політичний діяч і військовий стратег, який намагався змінити статус Гетьманщини і боровся за незалежність українського народу. Його роль і рішення залишаються предметом обговорень та історичних дебатів до сьогодні. Але можна із впевненістю сказати, що Мазепа зробив для України чимало.